Все, ми зараз виїжджаємо. Тут хлопці воєнні приїхали, нас забирають.
2 минуты, и мы там.
Все, собираемся. Уже, давайте.
А ось думали, все пронесет. Що Збройні сили України здержать цю навалу.
А зараз чого вирішили? Страшно чи чого?
А чого страшно? Ну, звичайно, страшно вже. Уже тому що заїжджав один, каже, вони вже тут у Гатищемо.
Біля нашої хати там, ну, там уже, мабуть, метрах з пів кілометра там ідуть бої вже з автоматів. У нас же пів кілометра у мене від хати, і зразу річка Вовча, і по одній стороні вже москалі, а по нашій танки під'їжджають постійно, наші відстрілюються і від'їжджають, а з цієї сторони крик все время. Чути, як людей там ранять, мабуть, чи я там знаю, що, ну, кричать команди якісь воєнні. Стріляють все время. Снаряди летять постійно, і днем, і ночі.
Воно залито все добре. Или пешки давай просто
Та що то я не знаю. Ну, в двері стріляв вообще.
Я понял.
Зачем? Ну кому я погано зробив?
Надавали допомогу цивільному, привезли з Вовчанська, він виходив з дому, намагався закрити двері, і росіянин вистрілив в двері і йому попало в руку. От, була травматична ампутація пальців.
О, а ти чого тут? А ти чого
Так, беритесь рукой за ручку и давайте помогу вам.
Та я сама.
Все, вопросов нема.
Машка. О, там ціла сумка до голови.
Так, Егор, кота на руки берешь. Да. Все, прыгай сзади к девочкам.
Ага. Девочки?
Посадять сюди, якби нам жіночку.